«Джерело надії» – таку назву мав благодійний концерт, який відбувся у Коломиї. Організував дійство благодійний фонд «Заради добра» та молоді активісти міста. На сцені Палацу культури всі виступали з єдиною метою – допомогти зібрати кошти на лікування хворої дитини.
«Джерело надії» – це благодійна акція, яку організувала молодь міста. Хлопцям і дівчатам не байдужа доля хворих дітей, тому вони вирішили хоч якось допомогти у зборі коштів на їхнє лікування. Значно допомогла у організації та проведенні концерту підтримка з боку благодійного фонду «Заради добра».
Кошти, вилучені від концерту, будуть спрямовані на оздоровлення однієї дівчинки, їй 4 роки. Вона мешканка Коломиї, Трегуб'як Олександра, в якої недавно діагностували страшну хворобу головного мозку. І тому ми всі разом тут з студентами, молоді об'єднались для того, щоб допомогти цій дитині. Також під час того, як ми готували цей концерт, до нас звернулися студенти та викладачі економіко-правового коледжу, що в них теж в однієї студентки виявлена страшна хвороба, онкохвороба, і потрібно теж кошти для лікування. І для неї теж будемо сьогодні збирати тут кошти.
На сцені Народного дому виступала фіналістка дитячого Євробачення 2012 Тетяна Голик. Своє мистецтво глядачам також дарували танцювальні колективи «Ерідан», «Квіти надії», «Оранж Смайл» та міські команди КВН. Символічна вартість квитка – 10 гривень. Також час від часу по залу запускали спеціальні скриньки. Таким чином вдалося зібрати близько 12 тисяч гривень. Всі ці гроші передали у сім'ї хворих дівчат.